Близько шостої ранку оселю Нарімана Аметова у Старому Криму оточили окупаційні силовики. Не називаючись та не називаючи причин, окупаційні омонівці вдерлися до оселі кримського татарина. У помешканні була дружина Ельмаз та троє дітей.
Выключили на улице свет и украли.
Мы все ждали с этой стороны, с парадного входа, а его украли через соседский дом.
Это было до обыска еще, да. Они не начали обыск, пока его не увезли.
Про те, що Нарімана немає в будинку, громадськість дізналася вже після облави. Біля оселі Аметових стояв автобус з окупаційними силовиками та КамАЗ ОМОНу. Усередину не пускали нікого, навіть родичів.
В ходе обыска, получается, изъяли все телефоны, и старые были, там детей старые телефоны, наши телефоны. Наримана телефон ему с собой дали. Якобы для того, чтобы он нам позвонил, когда его отпустят. Забрали один Коран с предлогом, что они не понимают, что это за книга, надо разъяснить.
Дружині зачитали постанову про обшук, нібито її чоловік Наріман причетний до вибуху на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. Нагадаю, фігурантами цієї справи є незаконно затримані 3 та 4 вересня перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял, а також брати Азіз та Асан Ахтемови. Також удосвіта окупанти вдиралися до Куртумєра Чалгозова. Це сталося у вівторок у Приморському біля Феодосії. Його також допитали у справі про так звану диверсію. Після 12 годин невідомості Наріман Аметов повернувся додому. Правозахисниця Лутфіє Зудієва припускає, що окупанти просто користуються лазівкою, яку самі ж і залишили. Йдеться про так званих невстановлених осіб у сфабрикованій справі про диверсію. На них виділено окреме кримінальне провадження. Правозахисниця припускає, що у зоні ризику може бути кожен кримський татарин. Стипендія імені Левка Лук'яненка для нинішніх та колишніх політв'язнів Кремля. Президент України своїм указом призначив державну нагороду тим, кого росіяни незаконно утримували та утримують на тимчасово окупованих територіях через їх громадську або політичну діяльність на підтримку України. Серед них ті, хто зараз у російських в'язницях. Це засуджений до 12 років позбавлення волі, фігурант сфабрикованої ялтинської справи про тероризм Емір Усіїн Куку.
Засуджений окупантами до 14 років позбавлення волі, один із координаторів громадського об'єднання «Кримська солідарність» Сервер Мустафаєв. Фігурант ще однієї так званої другої бахчисарайської справи про тероризм, засуджений до 16 років позбавлення волі Сейран Салієв. Серед нагороджених фрілансер Крим Реалії Владислав Єсипенко, якому окупанти закидають виготовлення вибухових речовин, а також зберігання зброї та роботу на українські спецслужби. Всі вони отримуватимуть стипендію увесь час незаконного утримання окупантами та протягом року після звільнення. Також стипендію отримують вже звільнені з російського полону. Серед них Ігор Козловський, Станіслав Асєєв та представники Євромайдану Крим Анатолій Ковальський, Андрій Щекун та кримчанин Ігор Мовенко. Вони отримуватимуть стипендію впродовж року. Зусиль на мільйон, а у результаті нуль. Колаборанти з Криму з'їздили до Туреччини, щоб розповісти, як нібито добре живеться кримським татарам під російською окупацією. В Анкарі з 10 по 12 грудня відбувся так званий форум «Культурно-гуманітарні зв'язки кримсько-татарських організацій республіки зі співвітчизниками у Туреччині». Поїхали, щоб, цитую, озвучувати правду на міжнародних майданчиках.
Этот форум, в первую очередь, дает возможность рассказать правду, рассказать о том, как живет народ на родине, о безграничной поддержке со стороны крымских властей, Российской Федерации, со стороны главы Республики Крым Сергея Аксенова.
Щоправда, одних колаборантів до Туреччини не відпустили. Поїхали під пильним наглядом окупантів, яких представляв окупаційний заступник постійного представника Криму при президенті Росії Михайло Солом'янцев. А усі зустрічі відбулись у російському домі.
Aslında bunlar Rus borazancıları. Ruslar ne derse onları söyleyecek.
Приїхали російські рупори. Вони готові говорити те, що вигідно Росії. Я хотів би виділити артистів кримськотатарського театру, оскільки вони перебувають у державній структурі, їм наказали відвідати Анкару та виступити там, вони так і зробили. Проте дуже мало людей прийшли на цей захід. Вважаю, що його і не було. Їхній захід показали тільки на одному каналі. На інших телеканалах та радіо вони не змогли поширити свою пропаганду.
Проігнорували це збіговисько і офіційні представники Туреччини.
Biz bu planlarını duyğan soñra, bu bir-eki ay evelsi edi.
Коли ми дізналися про їхні плани, це було кілька місяців тому, зробили все, що від нас залежить. З боку офіційної турецької влади не було жодних контактів із цим заходом. Тому заходи відбулися або в російських дипломатичних установах, або в російському домі, який належить Росії. За допомогою телеканалу «Мілет» ці міфічні міжнародні зустрічі хочуть роздмухати та ввести мешканців Криму та росіян в оману, нібито братній кримським татарам турецький народ гаряче та радісно зустрів невелику делегацію кримських татар, яких привезли росіяни.
Videoları.
А вони це будуть продовжувати робити. В них це умовно програмна планова діяльність, на яку виділяються бюджетні кошти. Але, як показує практика, так, ні до чого це не призводить. Турецька влада заборонила їм проводити будь-які офіційні заходи, зокрема в місті Анкара. Вони проводили це все в якомусь російському культурному центрі, ну, який просто є власністю російської держави, і там місцева влада не може просто фізично заборонити. Але, ну, це абсолютний провал. Це, знаєте, це от маргінес і, ну, це люмпени.
Пропагандистський телеканал «Міллет» не шкодував ефірного часу, розповідаючи про екскурсії визначними місцями Анкари та теплу зустріч зі співвітчизниками. Один із них, Унверсель, називає себе президентом Федерації культурних товариств кримських татар в Анкарі. Відомий своєю проросійською позицією, часто бував в окупованому Криму, активно намагається дискредитувати Меджліс та Курултай. Його діяльність лише руйнує відносини кримських татар та турків, розповідає представник Меджлісу у Туреччині Зафер Каратай.
Türkiye'de umumi milliyetçiler ve Kırım'ı sevgen insanların Kırım'a karşı
Туреччина має любов до кримських татар, до Криму, але вони не розуміються, хто хороший, а хто з гнильцем. У Туреччині понад 50 кримськотатарських культурних організацій, всі вони проти окупації, підтримують Меджліс. Коли людина, називаючи себе представником таких самих кримськотатарських організацій, звертається до чиновників, вони не знають, яким цілям служить ця людина. Вони, звичайно, з радістю готові допомогти, оскільки питання стосуються кримських татар, намагаються щиро сприяти. Після того, як дізнаються справжні цілі цих маргіналів, дуже зляться і запевняють, що такі люди до них більше не потраплять.
Yol bere. Ama gerçekni ögrengen sonra
Ні слова про масові арешти і судилища над кримськими татарами, ні про національні класи, що закриваються і скорочуються години навчання рідною мовою, ні про те, що статус кримсько-татарської мови як державної лише формальність, ні слова про те, як розривають старовинні цвинтарі та знищуються пам'ятки історичної та культурної спадщини кримсько-татарського народу. Але хоч як не намагайся, правду не приховаєш. Вільний Крим зоною не назвуть.
И Крым в этом отношении, конечно же, является такой вот зоной, которая бы могла бы удовлетворить обе стороны.
Збрехали непрохані туристи з окупованого Криму і про будівництво мечеті у Сімферополі.
Представители муфтията Крыма пригласили крымских татар из Турции на открытие соборной мечети, строительство которой мусульмане полуострова ждали более 20 лет.
При цьому забули згадати, що мусульмани чекають цього досі. Відкриття мечеті у Сімферополі переноситься вже не один рік. І коли вона відкриється, досі невідомо.
Arqadaşlarımızğa
Хочу звернутися до співвітчизників не з метою тиску. Я завжди кажу, якщо ти не здатний говорити правду, не вистачає сміливості та геройства, хоча б не бреши, не бреши. Вони поїхали розповісти не правду, а поширити брехню. Так не можна. Обов'язково за це їх наздожене покарання.
Yalan dağıtmağa keleler.
Генеральна асамблея ООН ухвалила нову, вже шосту за рахунком резолюцію щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. За документ під назвою «Ситуація з правами людини у тимчасово окупованих Автономній Республіці Крим та Севастополі Україна» проголосувало 65 країн, проти 25, утрималися 85. Серед країн, які проголосували за резолюцію, країни ЄС, США, Канада, Туреччина, Ізраїль, Грузія, Японія, кілька держав Південної Америки. У резолюції наголошуються на неприпустимості політично мотивованих переслідувань, тортур, затримань та арештів, позасудових убивств, викрадень, примусового зникнення людей. У документі є конкретні імена людей, яких переслідує окупаційна влада, зокрема Емір Усіїн Куку, Галина Довгополова, Сервер Мустафаєв, Владислав Єсипенко, Наріман Джелял. Документ зауважує на обмеженнях, з якими стикаються, зокрема, представники корінного народу Криму, кримські татари, у реалізації своїх економічних, соціальних та культурних прав, включаючи право на працю, а також можливість зберігати свою самобутність, культуру та здобувати освіту українською та кримсько-татарською мовою. Вказується на факти знищення культурної та природної спадщини, незаконних археологічних розкопках. Президент України Володимир Зеленський подякував країнам за підтримку в ООН.
Вітаю ухвалення посиленої резолюції Генасамблеї щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Держави-члени ООН мають поглибити співпрацю в межах Кримської платформи. Підсумовуємо рік міцною міжнародною підтримкою. Цінуємо кожен голос.
Російські окупанти вбили українського воїна, ще одного поранили. Він зараз під наглядом медиків. Його стан називають задовільним. За повідомленням штабу об'єднаних сил, ворог застосував 82-міліметрові міномети в районі Пісків. Це неподалік окупованого нині Донецька. Також окупанти провокували оборонців Новолуганського, Золотого 4, Травневого та Павлополя. Там відкривали вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру.
Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. З початку доби, станом на 11 годину, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
ВМС України отримують перший дивізіон берегових протикорабельних комплексів «Нептун» до квітня наступного року. Про це повідомив командувач Національного флоту Олексій Неїжпапа. Комплекс призначений для враження ворожих крейсерів, есмінців, фрегатів, корветів та десантних кораблів, які діють як наодинці, так і в корабельних групах у будь-яку пору року, час доби та в бойових умовах.
Навесні він буде вже повністю готовий і буде включений до складу Військово-морських сил України. Буде проведено ряд стрільб, як кваліфікаційний, випробувальний. Вже деяка техніка закуплена. Навесні ми будемо мати повністю дивізіонний комплект ракетного комплексу «Нептун».
На Одещині тренувався поки єдиний комплекс «Нептун», який є на озброєнні.
Це сучасний комплекс, який базується на цифрових засобах зв'язку. Взагалі протикорабельна ракета – це складна зброя, і вона є дуже ефективною. Чому? Тому що площа її, ефективна площа розсіювання, і вона є дуже маленькою, і навіть сучасні засоби розвідки, які є на озброєнні нашого противника Російської Федерації, в них будуть серйозні труднощі для того, щоб цю ракету помітити. Це по-перше. По-друге, вона летить на висоті до 3 метрів над рівнем моря, що знову ж затрудняє виявлення цілі.
Ракета, випущена з такого комплексу, здатна вражати ворожі кораблі, підлітаючи у парі метрів над водою. Відтак залишається непоміченою. «Нептун» здатен зупинити ворога на відстані у 300 кілометрів від точки запуску.
Україна входить в клуб небагатьох країн, котра здатна на своїх фондах і своїми силами проводити виробництво протикорабельних комплексів. Зараз дивізіон готується до отримання основного зразку озброєння, після чого буде проведено бойове злагодження, логічним завершенням якого буде бойові пуски.
У найближчі 4 роки у складі ВМС має з'явитись новий рід військ – берегові ракетні війська. Озброєні такими «Нептунами» вони прикриватимуть українське узбережжя з півдня. До кінця цього року Міністерство оборони хоче підписати контракт на постачання до війська другого дивізіону протикорабельного комплексу «Нептун». Турецький Центробанк продовжив курс на урізання. Він знизив відсоткову ставку з 15 до 14%, тим самим ще більше обваливши ліру. Курс національної валюти побив антирекорд. За $1 у четвер просили більше 15,5 лір. Ще нещодавно долар коштував трохи більше 7 лір, тобто менше ніж за рік валюта втратила більше половини своєї вартості. При цьому різке падіння вона продемонструвала 23 листопада, коли обвалилася на 16%. Економісти прогнозують, що інфляція у прийдешньому році досягне 30%, а це зробить турків іще біднішими.
Люди вже майже на межі, купівельна спроможність скорочується, хтось винаймає житло, хтось водить дітей до школи, а зарплати все менше.
Okuyan çocukları var.
Ми в Туреччині, тут не правлять долари, але, на жаль, таке відчуття, що всі працівники заробляють у доларах і витрачають у доларах. Зараз багатьом нема чого їсти.
На початку цього року мінімальна зарплата у Туреччині становила 380 доларів. Наразі через падіння курсу ліри вона становить 185.
Чим вища відсоткова ставка, тим вище долар. У нашій країні все зав'язано на долар.
Президент Реджеп Таїп Ердоган, схоже, не збирається скасовувати курс на зниження відсоткових ставок. Він вважає, що це збільшить експорт та зростання економіки. Однак поки що ці дії призвели лише до обвалу національної валюти. Тепер президент обіцяє на 50% підвищити мінімальну зарплату.
Ve biz Türk liramızı
Ми не дозволимо, щоб нашу турецьку ліру проковтнули.
ve şu andaki bazı sıkıntılar var.
Зараз є певні труднощі, але ми вирішимо їх якнайшвидше. Не сумнівайтеся у цьому.
Bu sıkıntıları da evvelallah en kısa zamanda.
У листопаді інфляція у Туреччині перевищила 21%.